Минулого тижня з метою попередження трагедій на воді відбувся спільний рейд працівників Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області з волонтерами, представниками громадських організацій, журналістами обласних та регіональних засобів масової інформації у місцях масового відпочинку людей.
З початку цього року на водних об'єктах області загинуло дев'ять чоловік, з них одна дитина. В зв'язку з цим управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій в області проводяться рейди по водних об'єктах з залученням представників засобів масової інформації, а також волонтерів. Проводиться масово роз'яснювальна робота з врученням правил поводження на воді, з листівками, з застережливою інформацією.
Учасники рейдової групи побували на водоймах Івано-Франківська, на річці Бистриця Надвірнянська та спеціально відведеному місці для купання івано-франківців на міському озері.
Головним завданням рятувально-водолазної служби області є рятування життя та охорона здоров'я людей на водних об'єктах області.
Рятувальники нагадали людям прості, але такі важливі правила поведінки на берегах водойм, продемонстрували обладнання, за допомогою якого рятують життя людей на воді. Спільно з волонтерами та представниками громадських організацій вручили дорослим і дітям листівки інформаційно-застережуючого характеру.
Я завжди відпочиваю на цьому березі річки. Якщо я бачу, що молодші за мене влаштовують ігри на воді, я їх завжди застерігаю, про те, що на воді дуже небезпечно.
Рятувальники мене навчили, що не можна грати різні ігри у воді, стрибати з великих схилів.
Учасники рейдових груп наголосили дорослим на необхідності особливого піклування про безпеку дітей під час відпочинку поблизу водойм.
Ми відпочиваємо з дочкою на міському озері, і завжди я дивлюсь, щоб вона була під моїм наглядом, ніколи саму її воду не пускаю. І завжди ми користуємося надувним колом. Дуже добре, що рятувальники проводять роз'яснювальні роботи з відпочиваючими для того, щоб попередити нещасні випадки.
Такі заходи за ініціативи керівництва управління Де Ес Ен Ес в області будуть проводитися і надалі впродовж усього літнього відпочинкового періоду, адже людське життя – найбільша цінність, до збереження якої потрібно ставитися надзвичайно відповідально.